Сьогодні хороший день, щоб повайбити, покодити, повайбкодити. І сьогодні ми помацимо, що це за такий вайб-кодінг, чого про нього всі торочать на кожному кроці. Давайте дивитись. Для вайб-кодінгу ми будемо використовувати середовище, яке називається Cursor. Я цим середовищем користуюсь вже багато місяців, тому що воно дуже зручне саме для програмування з використанням штучного інтелекту. Але сьогодні я буду працювати на ньому не як програміст, а як лінива людина, яка взагалі не хоче нічого програмувати і навіть не хоче своїми натруженими пальчиками щось набирати на клавіатурі. Я хочу використовувати тільки мікрофон, тільки вказувати йому, що йому робити. В macOS, якщо ви не знали, бо я не знав, є можливість, якщо ви зайдете в налаштування і клавіатура, тут є такий виключатель чи включатель, який був виключений, а я його включив, який називається Dictation. Тобто дозволяє нам диктувати замість того, щоб клацати по клавіатурі. Ну що ж, давайте спробуємо, як це працює вживу. Для цього, щоб диктувати, у нас є кнопочка мікрофон, яку ми натискнемо на клавіатурі. О, бачите, вже пише. Так, це я поспішив, фальстарт спочатку. А створи на мені, друже, програмку, щоб я міг грати в Тетріс у браузері. Впораєшся. І натискаємо кнопочку «Відправити». О, бачите, щось він зі мною англійською розмовляє. Ах, немає в нього. Іноді його чомусь відповідає дивною мовою. Може, просто він звик, що я з ним розмовляю переважно англійською по роботі. Але тут він теж зі мною англійською. Ну, не знаю, вам вже якось доводиться вже якось вчити англійську. Якщо ви програміст, ви просто маєте знати англійську. Принаймні, вам потрібно вміти читати. Так, він щось накодував мені якогось коду, я просто його приймаю. І щоб подивитися, як це працює, давайте відкриємо це у браузері. Open with Vivaldi. Так, і що, можна гратись? Ну, поїхали. О, воно навіть, бачите, рухається. О, бачите? <laughs> Так, по-перше, є тут дві проблеми. Перша, що стрілочки вверх і вниз рухають екран. Окрім того, що вони повертають фігурку, вони ще рухають екран. І фігурка якось дивно повертається. Окей, давай йому пожаліємось на це. Іноді, коли фігури повертаються, вони втрачають один кубік. Окрім того, стрілочки вверх і вниз, вони скролять екран, окрім того, що виконують свою функцію у грі. О, все, можна відпочити. Ну, от бачите, в принципі, доволі непогано поки що. Ну, як непогано. Перший млинець в нього вийшов трішечки комом, але ми тут для того, щоб їм командувати. І наша задача все проконтролювати. Так, знову він щось робив, ми не дивимось, робимо просто погоджуємось зі всім, що є.
Що? Ні, ну в нього, бачите, є такий лайфхак в мене. Коли ви бачите, що система десь пішла в якийсь баг, який воно не може виправити, простіше за все просто почати все спочатку. Є тут така кнопочка, називається Restore Checkpoints. Дуже зручна, ви просто можете відкатити програму до цього стану, коли вона була перед тим, як штучний інтелект почав нам тут щось придумувати. Ми відкочимось назад, дамо йому ще одну спробу. Сподіваюсь, в цей раз він буде розумніше. Ну, це як і людина, і штучний інтелект, іноді його заносить не туди. І один з варіантів, як це вирішити, це просто попросити його зробити це ще раз. І це доволі часто працює. Рекомендую. Так, щось він тут же нам наробив. Приймаємо і перезапускаємо. Ага. О, зараз, бачите, фігурки не втрачають свої клітинки. Але стрілочка вгору і вниз, вона скролить екран, і це мені не подобається. І ми йому це скажемо. Я йому це казав минулий раз, але через те, що ми відкотили стан до самого початку, це не зберіглося, і треба ще раз йому на це вказати. Що ми зробимо? Стрілочки вгору і вниз, окрім того, що виконують свої функції у грі, скролять екран в браузері. Так, я вам пожалівся. О, бачите, тепер він перейшов на українську зі мною. Бачите, з другого разу зрозумів, що, в принципі, було б непогано і було б чемно звертатись до людини тією мовою, якою вона звертається до тебе. Так, щось він зробив, і ми можемо це сміливо перевірити. О, бачите? О, чого воно міняє кольори? Ага, то воно коли приземляється, вже міняє кольори? Ха, прикольно. Так, що нам тут ще би хотілося? Ну, гра вже є, непогано. Навіть можна грати, бачите? Окей, якщо я програю, як це буде виглядати? Що? Game over. А давайте ми йому зробимо скріншот і прямо йому зафігачимо сюди. І напишу. А, нічого не пишу. <laughs> Напишу, я продиктую. Якесь дивне повідомлення після того, як я програв гру. Зроби його більш гарним і можливість почати спочатку. Побігли. Ну що, як вам вайбиться? Мені непогано. Поки він працює, можна подумати про життя, поспівати українських пісень. Ти казала в понеділок. О, вже не встиг, вибачайте, заспівати. Заспіваємо наступний раз. Він вже щось зробив. А, ні, не зробив. Підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ну, штучний інтелект він може звести з ума розуму, чесно кажучи. Але треба з ним просто навчитись співпрацювати. Він насправді хороший, він як людина. Іноді помиляється, Навіть рідше, ніж деякі люди. Але завжди він намагається допомогти. Це в нього не відняти. Давайте подивимось, що тепер, як це працює. Ну, наприклад, я програв гру. О, бачите, пише. Your score, play again. О, це вже прикольно. Ну, давайте ще попросимо його, щоб фігурки залишались того кольору, коли вони вже стали на своє місце, щоб вони не міняли колір, бо мені так не подобається. Мені прикольно було, коли воно було різнокольорове. І напишу, я йому це напишу. Зроби, будь ласочка, так, щоб фігури, коли стають на місце, не міняли колір, а залишались тим кольором, яким вони і були спочатку. Окрім того, чи можеш ти показувати, яка буде фігура наступна? Бачите, я йому дав одразу два завдання. В принципі, я би не рекомендував так робити, особливо якщо це щось велике. Краще зробити щось одне, подивитися, як це працює, потім робити наступний крок. І взагалі моя порада працювати, робити маленькі крочки. Навіть і самому робити маленькі крочки. А якщо ви працюєте зі штучним інтелектом, це ще зручніше, тому що кожен крок його може занести не туди, і було б непогано спочатку пробити один крок, доробити його до кінця. Якщо все працює, переходимо до наступного кроку. Якщо на якомусь конкретному кроці його занесло в якісь дєбрі, ви бачили, що можна відкотитись до попереднього стану і почати саме цей крок заново. Але вся попередня наша робота, всі попередні маленькі крочки, вони збережуться. І це дуже важливо. Щось він наробив, пішли дивитись. О, прикольно. Бачите, тепер він мені показує наступну фігуру, я вже можу планувати цю гру. Ну, я думаю, що на сьогодні достатньо. Ви побачили, що, в принципі, я написав гру Tetris, не написавши цими пальчиками жодного рядка коду. І це прикольно. Єдине моє зауваження до вайб-кодингу, я не впевнений, як це буде добре працювати саме на великих проєктах. Адже на великих проєктах проблема в тому, що зазвичай ви пишете програму, яка робить те, що до того не робилось. Тобто, якщо є Tetris, Tetris вже написаний, перенаписаний мільйон разів. І ChatGPT може просто дивитись вже готові коди і застосовувати їх в нашу систему. Коли є вже якась велика система, яку треба поміняти, або якщо ви пишете щось взагалі супернове, якого ще не було раніше, йому буде складніше. Тобто я не впевнений, чи можна вайб-кодити на великих проєктах, але для того, щоб почати якийсь проєкт, в принципі, непогано. Просто сидите, просто вайб. І бачите, в нас вже є якась гра, яку навіть не соромно показувати людям, і яку я буду залюбки сам гратись, і я не написав жодного рядка коду. Це було прикольно. Якщо у вас є ідеї, про що ще можна повайбити, що ще покодити, пишіть у коментарях, повайбимо разом. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові вайби.